Привіт, діти! Подивіться, до нас сьогодні завітала мавпочка Анфіса. Вона прийшла до нас не просто так, а за допомогою. Анфіса знає, що потрібно вирости, вивчитися в школі, отримати професію, але, на жаль, не знає, які бувають професії. Давайте допоможемо їй, а для цього ми відправимось в країну професій на автобусі. Ось ми й прибули з вами на станцію Країна професій. А щоб дізнатися, які бувають професії, відгадаємо загадки. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Так, правильно, це лікар. Подивіться, що потрібно для роботи лікаря і що тут зайве. Так, правильно, кастрюля не потрібна лікарю. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Молодці, правильно, це кухар. Діти, що потрібно кухарю для роботи? Так, правильно, порахуйте ці предмети. Рівно цеглу викладають, дах старанно покривають, кам'яняр і покрівельник назву носить будівельник. Полічіть, скільки будівельник поклав цеглин. Встаємо ми дуже рано, проста у нас турбота, будь-якого пасажира доставить на роботу. Правильно, діти, це водій. Давайте полічимо, скільки пасажирів в автобусі. Мавпочка Анфіса дякує за допомогу. Тепер вона знає про професії все. До побачення, до нових зустрічей!